Потрібно підтримувати, потрібно допомагати, потрібно створити такий надійний, міцний тил і молитовний, і матеріальної підтримки для наших воїнів. Від початку війни, я думаю, на кожній парафії є люди, які постійно підтримують, допомагають війську. Завітали до нашого храму, до нашої парафії, де ми всі разом з людьми поколядували і зібрали, хоч ми долучилися хоч частинку тих коштів, щоб придбати цей бронеавтомобіль.
У мене відчуття надзвичайні, тому що я учасник двох майданів. І завжди оцей інструмент, який в мене є, супроводжував мене на всіх акціях України. От і сьогодні така акція є. Я завжди підтримую і завжди стараюся робити такі добрі справи на перемогу.
Наші воїни здобувають нашу перемогу на сході дуже відважно, але їм для цього потрібно допомагати не лише якимись генераторами чи іншими речами. Так, їм потрібно бойова крута техніка. Власне, виникла ідея купити броньований автомобіль, який возитиме на передок на позиції наших захисників з тероборони з Яворівщини. На Яворівщині створено благодійний фонд «Яворівщина». До нього долучаються всі зі всіх куточків Яворівщини для того, аби купити броньовик для нашої тероборони з Яворівщини, яка зараз виборює нашу перемогу на сході. Ми віримо, що це буде реалізовано і ми здобудемо перемогу.
Це дуже, дуже, дуже добра ініціатива. Це потрібно. Це ми виручаємо і захищаємо себе, і допомагаємо нашим бійцям на передовій. Вони наші герої, вони наші, що неси найкраще в Україні. Ми їм дуже дякуємо і просимо Бога рано і вечір, вночі і досвіта, щоб вони були здоровими, щоб вони вернулися живими, щоб ціла наша ненька Україна. Ми зобов'язані це робити, допомагати, хто як може.